Добрий день, хлопчики і дівчатка! Ми вже з вами розмовляли як і про домашніх тварин, які живуть вдома, так і про диких мешканців лісів. Скажіть, будь ласка, яких ви знаєте диких тварин? Подивіться уважно на малюнок та назвіть їх. А чому цих тварин називають дикими тваринами? Так, вони самі добувають собі їжу, живуть вільно в природі і пристосовуються до тих умов життя, яким надається природа. Підкажіть, будь ласка, які дикі тварини живуть в наших лісах? Яка зараз пора року? Правильно, зима. Все біло навкруги. Можна взимку встати на лижі і відправитись на прогулянку в зимовий ліс. Давайте й ми з вами відправимось в ліс. А ось і лісова галявина. Тихо і порожньо на галявині взимку. Здається, що ніхто на галявині взимку не живе. Але це тільки здається. Ось чиїсь сліди. Два великих попереду, два маленьких ззаду. Та це ж заєць! Чи є у зайця хатка? Ні, на жаль, у зайців немає нір. А де ж він спить? Заєць риє собі ямку в землі і ховається в ній. Весь день заєць спить, а ввечері або вночі прокидається і відправляється шукати їжу. У нього немає запасів, він їх не робить. Вночі заєць ходить без страху.
А чим же живиться заєць взимку? Подивіться на малюнок. Він біжить у поле, розкопує лапкою сніг до самої землі, дістає зелені паростки або згризає кору і гризе молоді гілочки, їсть сіно, гризе різні корінці на полі. У зайця багато ворогів. Це і лисиця, і вовк. Як же заєць рятується від ворогів? Виявляється, рятують його швидкі ноги та шубка невидимка. Яка вона влітку? Так, сіра, пригорнеться до землі, його й не видно, ніби грудочка землі. А взимку? Вірно, білий, він взимку в снігу непомітний. Поїдемо з вами на іншу галявину. Все біло навкруги, земля, гілки кущів і дерев. Повітря в лісі дивно чисте, гілки заліплені снігом, а на широких лапах ялинок навалені цілі кучугури. Хто це там промайнув серед гілок з довгим пухнастим хвостом, рудувато-червоний? Куди ж це біжить лисичка? Мабуть, шукає собі їжу. Зголодніла лисичка, хоче зловити мишку. А чим іще живиться лисиця? Подивіться на малюнок та назвіть. Лисиця запасів не робить. Холодно в лісі. Лапи у лисиці взимку обростають густою шерстю. Лисиця взимку ходить, наче у валянках. Лапки у неї не мерзнуть навіть у сильний мороз. Де ж ховається лисичка від вітру і коли спить? Вона ховається у норі. Нора у лисиці глибока. Забереться лисичка вгору, згорнеться калачиком, уткне морду в пишний хвіст і спить. Що ж ще цікавого можна розповісти про цю рудохвосту красуню? Лисиця добре чує, добре бачить вдень і вночі, але у неї є ворог, і це вовк. Поспостерігали за лисичкою і далі поїхали.
У наших лісах живуть лосі. Вони харчуються гілками. Взимку лосеві погано, якщо снігу багато, він провалюється в сніг і йому важко ходити. Зустрічаються в наших лісах і кабани. Раптом в лісі піднявся вітер. Біжить по, по лісі осем. Захитались дерева, загудів ліс. Стало в лісі темно, як увечері. Почалась завірюха. Далі в ліс ми не підемо, можемо заблукати. Час нам повертатися. Скажіть, будь ласка, де ми сьогодні побували з вами? А кого зустріли? Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, як тварини зимують у лісі. А нам же час прощатися. До зустрічі!